Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, я навчаюсь на третьому курсі мистецтвознавства, і сьогодні я перший раз в житті вирішила записати подкаст і запросила для цього свою одногрупницю Дашу. Тож сьогодні ми поговоримо про мистецтво, і я думаю, вам буде цікаво. Чому люди не ходять в галереї та музеї?
Тому що страшно їм.
Так. Я думаю, їм страшно не зрозуміти сенс роботи або сенс взагалі виставки, і через це вони, певно, не ходять.
Ще, мені здається, не знають, що можна своє дозвілля проводити в галереях або музеях. Типу, що це можна прийти на цілий день, ну або на півдня.
Ого.
Тим паче, що більшість галерей працюють з 12 години дня. Це, як на мене, це дуже комфортна година дня, ви вже самі прокинулися, ви там займалися своїми справами. Це якщо говорити про вихідні, про будні, зрозуміло, що хтось може працювати або в нього є інші справи.
Так. Тому що зазвичай всі йдуть або там в парк, або в кіно,
Зазвичай там, де немає людей.
а про галереї якось навіть не задумуються.
Хоча в галереях не те, щоб вас примушують комунікувати. Якщо ви хочете побути собою, це навпаки дуже, хороше рішення. Вас насильно ніхто не має права чіпати, якщо ви хочете там провести час із собою і такі, я хочу побути філософом. От я хочу на це дивитися, стояти отак і намагатися придумати свої сенси якісь там. Це круто.
Рекомендуємо ходити в галереї музеї, особливо в галерею «Шум».
Так.
Там виставка до 29 червня Катерини Косяненко.
Встигніть. Щоб ми ще встигли це розказати.
Чому ми готові платити за каву більше, ніж за квиток у музей?
Тому що хтось живе кавою. У всіх є ранкові, неранкові ритуали.
Так.
І це там, якщо ви не вип'єте кави, вам буде здаватися, що у вас починається ломка <laughs> сильна, у вас день іде не так, у вас настрій не такий.
Мені здається, коли купують каву, то людина заплатила гроші, ось є предмет, який вона отримала, і все, вона це бачить. А коли ти купуєш квиток, то ти, по суті, отримуєш якісь тільки емоції, і деякі люди не розуміють їхню цінність.
Хтось може подивитися і нічого не отримати. Ні емоції, ні знання, але ви отримали негативні емоції.
Це теж емоції.
А коли навіть негативні, можливо, так і потрібно було, щоб це були негативні емоції. Дивлячись, що художник виставляє. Інколи це буває провокація сильна. Вона, в принципі, і націлена на те, щоб ви такі, що це? Це? Висить отут?
Це мистецтво?
Це? Да, що це таке?
Музеї – це заморожені архіви, а не простори для діалогу. Чи це правда? Я вважаю, що в Україні це скоріш правда, тому що багато музеїв, вони не виставляють мистецтво і вони не намагаються прокласти цей шлях між глядачем та мистецьким твором. Але я думаю, що на це ще впливає війна, оскільки дуже багато музеїв зараз намагаються зберегти пам'ятки, ніж побудувати цей шлях, міст між мистецьким твором і глядачем,
Дуже така складна тема, що краще вже зберегти те, що є, ніж вони та і боятися, що його знищать, чи ще гірше вкрадуть.
ніж показати. Так.
І воно потім буде писати на своїх етикеточках, в своїх недомузеях, що це російські художники тут, а взагалі це їхнє все.
Угу. Так. Ну, я думаю, зараз в Україні основна мета – це зберегти, ніж показати. Але, думаю, в майбутньому все буде навпаки.
Але в майбутньому краще попрацювати над такими моментами, бо у нас багато.
Да.
Це, можливо, один із стереотипів, що музеї це от саме це скучно. Як сказати скучно українською?
Угу. Нудно.
Нудно. О. Ну, що це нудно. Тому що якраз таки немає інтерактиву, воно просто стоїть і все.
І все. <laughs>
Воно ніяк не обіграно, воно якось не в контексті того, що це там, до прикладу, за пам'ятка, там, умовно, з поїздки, де ми були, там, умовно, в Відні, там був зал з Єгиптом, вони там не просто стоять саркофаги за скляними цими
Там навіть з інтер'єром воно все було поєднано.
інтер'єри, відновили розписи, там було дуже багато їхніх рукописів, дуже багато пам'яток, і воно не просто накидано в одному залі, аби як там умовно, видно, що там куратори чи хто цим займався виставковим проєктом, вони думали над тим, в цей зал ми поставимо ось це, в менші зали ми поставимо такі експонати, тут буде ось це освітлення, ось, ну, тобто це продумані такі речі.
Угу.
А в Україні є така дійсна проблема, що тут поставили, воно ось стоїть, не живе, і оця бабуся, яка дивиться на тебе з підозрою, що ти ніби це вкрадеш.
Чи варто пояснювати мистецтво, чи кожен має бачити в ньому щось своє? Я вважаю, що найкращий варіант – це все одно митцю написати текст, що для нього ця робота значить, і таким образом, таким чином буде можливість спочатку глядача інтерпретувати це для себе, під себе, побачити якийсь свій сенс, і далі буде можливість прочитати авторський текст митця, художника, і я думаю, Таким чином можна буде побачити ось ці дві сторони і порівняти ваше бачення і бачення художника, і це дуже класно.
Художник зобов'язаний <laughs> написати концепцію і описи до робіт.
Але зараз дуже багато художників хочуть, щоб люди самі знаходили свої сенси. Отак от.
Я не дуже люблю, коли типу концепція без концепції, або концепція в тому, що нема концепції.
Впливає освіта на сприйняття мистецтва?
Дуже.
Так, я думаю, що впливає, тому що коли я вступала в Академію мистецтв, для мене походи перед цим в музеї або в галереї це було щось нудне і нецікаве, але зараз, коли я йду в якусь галерею, то це абсолютно інше бачення. Я знаю, що спочатку треба прочитати основну концепцію виставки про художника чи художницю, чи митця, і далі можна оглядати роботи. І, ну, якщо є тексти під роботами, це чудово, якщо ні, то треба міркувати, про що саме ця робота, що митець хотів цим донести. І я думаю, що похід в галерею чи музей – це щось більше, ніж просто подивитися на роботи, це можливість зробити брейнштормінг і подумати, що ця робота значить.
Я зазвичай дуже рідко дивлюся на концепцію. Я спочатку дивлюся на простір, я сама оглядаю роботу і потім така, блін, напевно, треба прочитати, це ж цікаво. Ну, у кожного просто різна схема сприйняття. І за освіту, як вона впливає, ну, конкретно в нашому випадку ми ж як професійні маємо бути, мистецтвознавці, нас налаштовують якийсь погляд професійний там, в академії.
Мистецтвознавці. Да, в академії.
Нас не просто вчать це, ви зайдіть, думайте про високе, нам ніхто такого не каже. Є певні правила, є певні навички, які нам потрібні, щоб вміти бачити і потім вміти створювати таке саме, щоб ми і розуміли художників, щоб художники розуміли нас, і щоб ми могли створювати проєкти. Тому що ми ж не тільки пишемо високоінтелектуальні <laughs> наукові праці, це не тільки наша галузь.
Там. Просто деякі вважають, що мистецтвознавство – це гарно ходити з бокалом вина і все, але насправді це великий об'єм роботи, який потребує і аналізу, і написання текстів, і організації виставок. І якщо вникати ось цю історію, то Ми робимо багато роботи, про яку навіть ніхто не здогадується іноді, що таке існує. Що є стереотип, що якщо ти закінчуєш мистецтвознавство, ти просто сидиш в музеї і наглядачем сидиш, просто дивишся за людьми.
Все знаєш. Ще й.
Але насправді ні, якщо ти вчишся на мистецтвознавстві, то перед тобою відкриваються такі двері, про які ти навіть не знав. Ми дуже вдячні, що ви додивились наш підкаст до кінця. Можливо, у вас є якісь думки з цього приводу, то ви можете їх писати в коментарях.
Ми дуже це цінуємо.
Дякую, Даша, що ти погодилась записати цей підкаст разом зі мною.
Дякую, Вероніка, що запросила на подкаст.
<laughs> Пока-пока! До нових зустрічей!